Днями на стадіоні «Нафтовик» у місті Надвірна проходив розіграш відкритого кубку міста Надвірна з міні-футболу серед дитячих команд віком до шістнадцяти років. Ці змагання організували і провели спортивний клуб «Карпати Надвірна», голова ради клубу Іван Тимінський та районна федерація з міні-футболу, голова Віктор Татаренко. Після попереднього етапу змагань визначились чотири півфіналісти, які напередодні першого вересня і розіграли цей почесний трофей. Хто ж став переможцем кубка? Далі у сюжеті. У першій півфінальній грі надвірнянські Карпати без особливих проблем переграли своїх однолітків з лісокомбінату і вийшли у фінал. А от другий півфінал, де зустрілися надвірнянська Аляска та битківський Спортинг, видався набагато цікавішим та драматичнішим за сюжетом. Битківські гравці досить швидко відкрили рахунок, а згодом забили і другий гол. За хвилину до закінчення основного часу надвірнянська Аляска зрівнює рахунок нічия два два, і згідно регламенту змагань команди пробивають по п'ять шестиметрових штрафних удари. І саме в цій футбольній лотереї нерви підвели битківських хлопчиків. Вони не забивають два пенальті, в той час як їх суперники реалізували свої спроби. Отже, перемога з рахунком шість чотири, основний час два два, і Аляска теж виходить у фінал. Фінальна гра між Карпатами та Аляскою принесла цілком прогнозований успіх команди Карпати та розчарування численній групі вболівальників з мікрорайону Ломоносова, адже Карпати переграли їх за всіма показниками. Карпати цілком заслужено виграють відкритий кубок міста Надвірна з міні-футболу. Нагородження проводили спонсори даних змагань подружжя Анатолій та Наталія Косован, які завжди з розумінням ставляться до проблем дитячого спорту, зокрема міні-футболу, і по можливості допомагають при проведенні міні-футбольних змагань. За зайняте четверте місце грамоти отримали гравці команди «Спортинг» селища Битків, капітан Олег Госедло. Бронзові призери команда «Лісокомбінат», капітан Тарас Бреславський, нагороджені медалями та дипломами. Срібні медалі та дипломи вручили гравцям команди «Аляска», капітан Сергій Проворний. А переможці турніру команда «Карпати» міста Надвірна отримали кубок, м'яч, золоті медалі та дипломи першого ступеня. Слід відзначити, що практично всі переможці є вихованцями Надвірнянської дитячо-юнацької спортивної школи відділу освіти райдержадміністрації. Кожен з учасників фінальної частини змагань отримав на згадку пам'ятний футбольний значок, який спеціально на цей турнір презентував директор магазину «Полікрок» Наталія Косован, які завжди були визначені кращі гравці у чотирьох номінаціях. Ними стали воротар Тарас Гладиш, лісокомбінат місто Надвірна, захисник Андрій Глов'як, Аляска місто Надвірна, нападник Микола Сахарчук, Карпати місто Надвірна та кращий гравець турніру Олег Шуфлін, Карпати місто Надвірна. Всі ці гравці були нагороджені пам'ятними призами та дипломами. А восьмого вересня